Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді новинка безщітковий шурупокрут від торгової марки DWT. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Друзі, а також запрошую вас підписатися в нашу телеграм-спільноту, де ви зможете почитати про інсайди з ринку електроінструменту, також отримати професійну консультацію щодо купівлі інструменту. Ну і звичайно, купа будівельного гумору. Отож, посилання на наш телеграм-канал я залишу в описі під відео. Перше, мені що хочеться сказати, що це є обновлене DWT, як ви побачили, зовсім інакший дизайн, зовсім інакший колір. І один великий плюс – це що DWT робиться на єдиній базі з акумуляторним інструментом Crown. Тобто від Crown тепер батареї будуть підходити до DWT, від DWT будуть підходити до Crown. І хто слідкує за телеграм-спільнотою, я туди скидував цілі каталоги, де великий асортимент різного DWT, а особливо акумуляторної техніки, що мені аж самому не віриться, що DWT почало так розвиватись. Ну і звичайно, це все ми в майбутньому будемо з вами бачити на каналі. Пробіжимося швидко по характеристикам. Патрон в даному шурупокруті затискає оснащення від 0,8 до 10 мм, максимальний діаметр сверління в сталі 10 мм, в дереві 32 мм. Також DWT нам вказали, що в цій моделі стоїть безщітковий двигун. Поставляється даний шурупокрут ось в такому пластиковому кейсі, але хочеться відмітити, що є дуже багато місця під різне оснащення. Плюс хочеться відмітити, що петлі в даному чемодані зроблені із металу. Плюс, як ви бачите, дуже-дуже багато місця. Сюди можна, наприклад, покласти цілий набір торксів, якийсь там мінімальний розвідний ключ, викрутку, рукавиці і так далі. І все це діло без проблем закривається. Як бачите, кейс має металеві застібки. Я завжди говорю і зараз скажу. Обов'язково треба звертати увагу на те, щоб всі стінки чемодана прилягали рівно, тому що якщо буде йти на перекос, металева застібка просто може вирвати кріплення кейса. Тобто, якщо рівненько ви будете закривати, ці застібки будуть служити довго. Сам по собі кейс прочний. Ну і звичайно, запатентований тест 90 кг. Абсолютно нічого не сталося і все живе. Як ви помітили, поставляється ця кейс з двома акумуляторними батареями і зарядним, але також буде, що буде поставлятись DWT тушками. В комплекті дві акумуляторні батареї по 2 Ах. Відразу хочу показати, що батареї зроблені точно так, як в Crown. Як бачите, у нижній частині є купа-купа вентиляційних отворів і у верхній частині також є вентиляційні отвори. Це дуже добре і скажу вам, як майстер, такі акумулятори перегріваються менше, тому що тут зроблено нормальне охолодження. Покажу, що на кожній батареї вказано 40 Вт годин. Покажу також, що Батареї мають індикатор заряда, і цей індикатор, як бачите, не відразу гасне, тобто нажали і ще є пару секунд для того, щоб проконтролювати та подивитися заряд. Так роблять тільки бренди, тому що більш дешевші торгові марки роблять попроще індикатори. Ви нажали, він світиться, ви відпустили, він гасне. Тут такого моменту нема. Тут все зроблено як в Crown і як в професіоналів. І покажу, як виглядає потужний зарядний пристрій. Бачите, є 4 контакти. Також покажу, що цей зарядний пристрій має 2 ампера і 55 Вт. Так, давайте відразу перевіримо, скільки мають повністю заряджені батареї. Я їх не дозаряджав. 26. Також 26 з копійками. Одинаково заряджені. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шуруповерт в руках, а тим більше ним покористуватися. Вага акумуляторного шуруповерта 1 кг 246 грам, вага акумуляторної батареї 396 грам. Відносно шуруповерт має невеликі розміри, тобто він повністю поміщається в долонь. Ось, будь ласка, вам порівняю з моїм 12-вольтовим Bosch, і він набагато менший, ніж мій Bosch. Ось, будь ласка, покажу ще з такого ракурсу. Плюс сам по собі шуруповерт дуже зручно лежить в руці, бачите, змикаються два пальця, без проблем можна дотягнутися і великим та вказівним пальцем до перемикання реверса. Скажімо, в Bosch так пальці не змикаються, але теж зручно. Плюс, що хотів ще відмітити, як бачите, задня частина корпуса йде повністю прогумована, і гума, друзі, не сира, як бачите, має спеціальну структуру для того, щоб рука не скользила. І також задня частина корпусу має прогумований корпус, і дуже добре, що тут немає ніяких вентиляційних отворів. Це зроблено для того, наприклад, щоб запирати, щоб ви заперлись рукою і не перекривали вентиляційні отвори. В верхній частині шурупокрута, як бачите, є перемикач між першою та другою швидкістю, і перемикач працює з чіткою такою фіксацією. Муфта крутного моменту має 20 положень, і 21 – це є режим сверління. І чути, що муфта також працює з чіткою фіксацією. Дуже сподобалось, що DWT комплектує хорошим патроном. Як бачите, носик патрона повністю металевий. Плюс безпосередньо сам патрон має замок. Зараз почуєте щелчок. Чути. Такі патрони взагалі ніколи не попускають оснащення. І покажу дійсно, що патрон йде заводський, бачите, позначена торгова марка Sun-O. Під муфтою крутного моменту тут розташована LED-підсвітка. Так, і покажу, що LED-підсвітка світить трішки нижче сверла, але загалом нормально освітлює робочу зону. Так, DWT нам вказали, що на першій швидкості він має від 0 до 400 обертів у хвилину, на другій від 0 до 1400 обертів у хвилину і максимальний крутний момент 45 Нм. Так, перша швидкість. Як бачите, DWT завжди вражає. Друга швидкість.
Друзі, як бачите, і DWT, і Crown – один з виробників, хто дійсно вказує правдиві оберти. Ну, все, хорош трандіти, погнали вже його тестувати. Так, давайте зробимо улюблений тест з найменшими мебельними саморізами. Муфту крутного моменту я виставив на 1. Побачимо, чи спрацює. Ні, не спрацьовує, перекручує. Ну що тут казати, це є агресивний шурупокрут 45 Нм. Ні, не спрацьовує. Ну, скільки я пробую шурупокрутів, 2,5 на 13 ніхто не засверлює, щоб встановилась муфта. У мене тільки недавно скіловська викрутка справилась з цим завданням. Так, проведемо тест сходинку і перевіримо, наскільки добре відрегульована муфта крутного моменту. Покажу, яка вийшла сходинка чи драбинка. І тут дійсно моя повага. Рідко-рідко хто шурупокрутів робить таку плавність. Як бачите, це я працював до 12-го положення. 12 положення вже практично загнало 90 саморіз, а до 12-го, як бачите, наскільки все плавно йде. Ну реально за це DWT жирний лайк. Наступний тест 20 парове сверло. Друзі, він його просто не відчуває. Хто мене давно дивиться, той знає, як шурики справляються з сверлами. І це я працював на другій швидкості. Давайте перевіримо 35-те. Дуже добре, що є замок. Також без проблем бере 35-те, хоча виробник вказав, що рекомендує 32-ге. Ну, в мене якби тут тест. Так, ну що ж, продовжимо тест. Для початку 150-й турбогвинт. Я розумію, що не призначений, ну в нас якби тест мало ли кому пригодиться.
Hell, I come 40,000 miles.
Без проблем. Турбогвинт 200 мм.
But every single time that I come around, it seems you got another man trying to keep you down.
Без проблем. Глухар 6 на 120.
Well, you might think you drive.
Без проблем. Глухар 8 на 160.
Baby, you ought to know this ain't
Також без проблем. Так, давайте візьму товщий глухар, це є 10 на 130 і закручу його по-другому, а то багато людей пише, ти неправильно крутиш.
some things you can't take back.
Some things you just got.
Без проблем закрутив глухар 10 на 130, я не рекомендую, але дурі в ньому капець як дофіга. Так, давайте тепер попробуємо закрутити 10 на 250. Ну, побачимо, чи потягне.
No, I ain't got time to change your mind, 'cause the bus is a humming, are you staying, are you coming, babe?
Іде вже захист, мучити не буду, але за такий результат реально йому повага, тому що він, як бачите, який маленький і наскільки багато має приті. І що робиться з двигуном після такого тесту? А нічого, він і не люфтить, і не хитається, як то бувало, знаєте, часом в метабо. Сам прикол, що він навіть не нагрівся. Я зробив такий потужний тест, і бачите, він має всього лиш навсього 48-47 градусів. У мене є сверло 1 мм. Без проблем затискає, спрацьовує замок. Бачите, місце ще є в губках, тобто цей патрон без проблем буде затискати сверло 0,8 мм. І відразу перевіримо це все діло у роботі.
Got me insane. I made the game that you're trying to play, you know.
Без проблем сверла і без проблем тримається сверло. Знаєте, друзі, я раніше робив тести на парових сверлах, а мені люди в коментарях пишуть: Нік, що ти херньою страдаєш, кому потрібні твої парові сверла і тест на парових сверлах? Ти ліпше покажи, скільки шурупокрут закрутить на одному заряді. І ось в мене є 50 саморізи, в мене є дві пачки, тобто 1000 штук. Ну і ми перевіримо, наскільки хватить одного заряду. Ну що ж, погнали? Закрутив 100 саморізів, всі ділення на місці. Погнали далі. Так, друзі, закрутив 600 саморізів, два ділення сіло, два ділення залишилось.
Закрутив 750 саморізів, два ділення ще є. Все. Фух. Друзі, ось такий результат. 985 саморізів на одному заряді. Я весь мокрий, в мене, блін, аж халат промок. Я вже мовчу про сорочку. Рук я не відчуваю. Акумуляторна батарея ще показує одне ділення, але вона вже все. Ну, бачите, все, вже все. Вже просто дергається і все. Ну, як на мене, це просто гіперрезультат. Якщо тобі подобається, що я роблю, обов'язково став лайк. І відразу скажу, що ніхто так не тестує, ніхто так не заморачується, як я. Саме головне, що мені ще треба викрутити ті саморізи, тому що вони мені ще пригодяться, час від часу я тестую, але в мене ще є друга акумуляторна батарея, повністю заряджена, тобто без проблем. Я зараз викручу. Друзі, почав відкручувати саморізи і завтикав, що не поміряв температуру. Бачите, після майже 1000 саморізів практично не нагрівся. Двигун 42, 38. Ну, це вражає, розумієте, це вражає. І з-під крильчатки взагалі ніякий гарячий воздух руки не обпікає. Щоб ви розуміли, ну максимум 50 градусів, все, що він нагрівся нон-стопом, 1000 саморізів майже. Ну і перед тим ще я крутив якісь там глухарі і т.д. Ну, як на мене, це реальний показник.
Luna de noche, canto por ti. Tú no respondes, no.
Так, давайте заміряємо, наскільки сіли акумуляторні батареї. 15,5 вольт. Це ця батарея, яку я тестував на 1000 саморізів. А ось ця друга батарея, яку я відкручував, 17,2 вольта. В ній залишилось два ділення. А цю, що я посадив в 0, в ній залишилось одне ділення.
Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Ну що ж, тамували подих і тепер дивимося, який він новий DWT усередині. Обана! Відразу покажу, наскільки все акуратно вкладено. Плата взагалі не торкається контактів. Контакти не зверху підходять, а з торця. Як бачите, високотокові дроти товсті. Плата тут залита компаундом. І хочу звернути вашу увагу, що компаунд такий резиновий. Це дає змогу в майбутньому ремонтувати. Плюс, як бачите, на фішках іде плата, тобто можна від'єднати. Кнопка тут іде з запасом, брендова на 42 вольта. Покажу, як усередині достойно вкладені проводки, тобто всюди є термоусадка, двигун стоїть безщітковий. Як бачите, на двигуні також стоїть маркування, а це підкреслює то, що він зібраний на нормальній фабриці. Плюс хочу звернути вашу увагу на той момент, скільки я ним перекрутив, і тут взагалі мастило не вийшло на корпус, як це буває в дешмані. Я, по-моєму, тестував якийсь мехт чи що, чи Warcraft, точно не пам'ятаю, і там мастило взагалі пішло все на корпус. Тут проблем з тим немає. Скоба для перемикання реверса стоїть тут металева. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт на підшипниках. Підшипники пилозахищений, типу RS 625 стоїть. Тут, на жаль, я не бачу, тому що шестерня не дає можливості подивитися, який тут стоїть підшипник, але також пилозахищений. По редуктору повністю редуктор йде металевий, взагалі ніякого пластика, навіть немає пластикових вінців. Також хочу звернути вашу увагу, що шпиндель тут іде на двох шарикових підшипниках. Тут шариковий підшипник, і зі зворотньої сторони також видно, що стоїть шариковий підшипник. Не знаю, чи камера передає, але покажу, друзі, що я розібрав редуктор, і тут патрон на шпинделі взагалі немає ніяких люфтів. Взагалі навіть не натякає на люфт. Ось я хитаю, і все хитається разом з патроном. Тобто люфтів тут взагалі ноль. І враховуючи те, що я такий зробив стрес-тест.
Друзі, також хочу показати, наскільки тут продумано зроблена шестерня. Бачите, маленька шестерня. Всередині вона не кругла, всередині вона має візерунок ніби зірочку. Це зроблено для того, щоб шестерня краще змазувалась тут на шпинделі і менше вироблялась. І так, друзі, зроблені всі шестерні.
Так, добрався до батареї. Покажу, що контактами служать ось такі пластини. Тільки два проводка йдуть на індикатор заряду батареї. Як бачите, є теплове, воно зафіксовано компаундом і спеціально зафіксовано такою липкою стрічкою. Елементи стоять INR 18650, кожен елемент 2000 мАч. Так, торгової марки я тут не бачу, але видно, є якийсь штрих-код, видно, що батарея заводська. Покажу рівненько, як приклеєний ізолятор. Давайте трошки здеремо ізолятор, подивимося, що там у нас під ним, як зафіксовані елементи.
Так, покажу, що зафіксовано точковою зваркою в двох місцях, але сама фіксація йде така, бачите, нестандартна, більш така збільшеного діаметру. І плюс хочу сказати, що бандаж повністю закриває батарею з двох сторін, і зверху, і знизу. Плюс, як бачите, є достатньо місця для охолодження. Так, покажу, як виглядає зарядний пристрій. Ну, тут претензій немає. Один в один зарядний пристрій, як в Crown. Дуже подобається, що плата окремо зафіксована до корпусу. Дросель, як бачите, також тут зафіксований компаундом, радіатор зафіксований компаундом і всі важливі елементи зафіксовані компаундом. Претензій тут нема. Друзі, а в підсумку от мені реально є що сказати. Це вже набагато ліпший DWT, ніж той, що був раніше. Цей DWT вже реально нагадує Crown. Працювати ним в одне задоволення, зроблений він ідеально. Батареї стоять хороші, самі побачили, яка продуктивність. Також подобається, як реалізований патрон. По-перше, він тут має замок. По-друге, сам шпиндель зафіксований на двох упорних шарикових підшипниках. Ну і також подобається, що тут батареї універсальні можна використовувати з торговою маркою Crown. І мені от реально не стидно його рекомендувати на кожен день роботи, тому що він навіть справиться з невеликими шабашками і буде працювати.